Цікаво та оригінально привітали з професійним святом учителів учні ліцею номер п'ять.
А те, що вони зробили, це було для нас, звичайно, сюрпризом. Ніхто цього не чекав. Жоден. Ви, мабуть, і по реакції бачили, що вчителі не знали, чи руки вперед протягувати, чи руки в сторони, як треба е, шикуватись. Ми не знали, ми нічого не знали. Так що це було дуже приємно.
Дорогі вчителі, вітаю вас зі святом. В цей день хочу подякувати вам за те, що навчаєте нас, іноді терпите, деколи постійно терпите, розповідаєте нам цікаві історії з вашого звичайного життя та студентського, яке чекає нас у далекому майбутньому. Також хочу подякувати вам за те, що ви просто є. Ви найкращі наші. І завдяки вам наш ліцей став нашим другим домом. Дякуємо вам.
На один день у році директор Наталія Бурлаку передає свої повноваження одному з учнів. Розповідає, це вже традиція.
У нас традиційно, це вже, мабуть, років десять, діє Учнівська демократична республіка, і з ініціативи учнів у нас напередодні професійного свята проводиться День учнівського самоврядування. Напередодні учні самі підійшли, самі розподілили, брали розклад уроків на сьогодні, самі розподілялися. У них є сторінка в телеграм-каналі, вони, я прослідковувала, хто хоче бути вчителем біології, ще є місце вчителя інформатики. Оце кожного дня надходила якась інформація, вони це все визначалися. Потім вони підходили до кожного вчителя, якого вони обрали, будуть заміняти, і брали тему уроку, готувалися до уроку. Так що можна в будь-який клас зайти і побачити, як учні проводять уроки. Ну, а президент, ну, він так вважає, і всі вони так вирішили, що він повинен бути директором сьогодні. Він також до мене підійшов: Наталія Олексіївна, які мої функції сьогодні? Кажу, ну, Павло Олександрович, взагалі-то функція така: слідкувати за порядком.
Павло – президент ліцею, але в рамках учнівського самоврядування до Дня вчителя виконує почесну роль директора. Каже, до підготовки привітання поставились серйозно.
Сьогодні ми вирішили привітати наших вчителів з Днем вчителя. Брали участь в цьому флешмобі учні з дев'ятого по одинадцятий клас. Всі учні брали бажаючі, наш актив школи. Ми танцювали флешмоб, і тому вирішили викладачів запросити потанцювати і зігрітися цей осінній прохолодний день.
Ми зібралися рано вранці, щоб повторити всю нашу програму. Ми зробили гарний флешмоб, який е, вчителям явно зайшов, тому що я за ними наблюдала, і вони робили реально е, класні рухи та повторювали за нами.
Оксана прийшла на заміну педагогу-організатору. Дівчина надзвичайно відповідальна, тому в першу чергу контролює безпеку учнівського колективу.
Сьогодні в нас день самоврядування, в нас е, вся заміна адміністрації, е, психологів, всіх заміняють, вчителів, звісно, також. А, Але якщо, е, не дай Боже, почнеться повітряна тривога, то учні, які заміняли на уроці, йдуть з класом, в якого вони заміняли. І, звичайно, Класний керівник має знати, де вони знаходяться.
Анастасія, учениця восьмого А класу, сьогодні проводить урок образотворчого мистецтва. Дівчина цікавиться професією вчителя, тому вирішила спробувати себе в цій ролі.
Справді робота вчителів дуже цікава, і хотілося б завжди побачити, як вчителі тяжко готуються до уроків, щоб нам було цікаво їх бачити, щоб ми цікаво сприймали цей матеріал. І сьогодні для своїх учнів я вже підготувала багато цікавого також матеріалу про камерні та парадні портрети. Робота вчителя справді здається мені дуже важкою, проте дуже цікавою. Робота з дітьми завжди багатогранна, і потрібно мати творчий підхід для того, щоб учні завжди сприймали тебе серйозно.
Слова вдячності і поваги вчителям висловлюють учні ліцею номер п'ять. Для них це приклад високоосвічених людей, що присвячують все своє життя навчанню дітей.
Своїм викладачам я бажаю залишатися такими ж працездатними, радісними, завжди терпіти нас та також підтримувати нас у всіх наших як негараздах, так і тріумфах.
Я хочу побажати вчителям терпіння, наснаги і креативу, і ще раз терпіння.